Но золотые стикеры, которые потенциально будут стоить десятки тысяч рублей, не дадут капсуле упасть на долгое время ниже 19.
Ай. Десятки тисяч рублей. Ладно. Всім привіт, з вами Кіна. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке, що за предмети взагалі є в стімі і на які категорії вони діляться. Спочатку думав його розділити на три відео, але зрозумів, що у нас предмети пов'язані між собою дуже сильно і з одної категорії в другу перелізають взагалі на easy, а іноді на великих інфоповодах то робиться кардинально інакша категорія предмету, через то давайте все разом, все вкупі, і, скоріше за все, що відос буде трохи довший, як я вважав, тому що, ну, тема велика. Тема велика. Почнемо. Спонсор БМК. Інакших спонсорів у нас немає. В описі до каналу це все буде. І так, почнемо з самих категорій. Категорія, на мою думку, є OLOLO предмети, є предмети під інвест і є предмети під перепродаж. Між собою вони можуть бігати в той чи інакший момент, можуть змінюватися, може предмет під перепродаж ставати інвестиційним, предмет інвестиційний ставати під перепродаж. Воно, в принципі, завжди є більш-менш інвестиційне, це під перепродаж. І предмет на OLOLO може стати легко інвестиційним предметом, або інвестиційний стане предметом на OLOLO, чи предмет під перепродаж на OLOLO стане в той чи інакший відрізок часу. І нам потрібно розуміти, де ми саме знаходимося і на який ми саме предмет дивимося. Давайте почнемо з OLOLO, це найпростіший варіант, наприклад, ці от же банани. Тапалки, які появилися цього літа, яких дофіга, і ну, воно працює від того, що люди не особо розумні і, як би то сказати, не знаю, вірять в щось. Ну, самого предмету в самих бананів немає ніякої суті, ти нічого з ним зробити не можеш, ти його нікуди не виведеш, воно просто от є пікселі в тебе в хранилці і на тому все закінчується. Ніякої практичної цінності, навіть з точки зору геймера, тут немає. З іншої сторони, ми маємо Спартанано, яка коштує 2 гривні, ми маємо Холонано, яка вон зараз 63 копійки, я її купляв по 3 копійки, вон, бачите, тут валяється 500 штучок. Купив так от, чисто щоб поржати, але навіть з 3 копійок на ті 60 копійок, які зараз є, це дуже великі ікси. Проблема OLOLO предметів в тому, що їх треба брати багато. Ви не можете взяти там два банани і чекати, що з того буде 20 тисяч гривень. І 500 штук це теж мало. Треба було брати 5 тисяч, 10, 40 тисяч в кінці кінців, так, щоб з того відчувалися гроші. Тобто 40 тисяч бананів продав, отримав свої 20 тисяч гривень, все, красавчик, типу, валиш. Але вірити в те, що іменно холо банана полетить, ну, нереально. Тут є інакші банани, всякі різні, дебільні. І ну, ти не знаєш, який банан наскільки сильно полетить, відповідно, інвестувати в це діло сенсу немає, а якщо ти хочеш на OLOLO зайти, тобі треба певна кількість грошей, якою ти готовий ризикнути. Тобто ти тими грошима дійсно ризикуєш, ризикуєш не всією сумою, там, хоча якщо купуєш тут по 3 копійки, то дешевше не продаш, відповідно, всією сумою.
Але так то зазвичай ти ризикуєш процентами 40 від твого балансу. Ну, тим не менш, якщо ми говоримо про банани, да, то, умовно кажучи, нам треба взяти 200 тисяч гривень, і ми ризикуємо з тої суми там 60 тисячами тільки так. Да, якщо все буде добре, то десь там щось вилетить, і ми свої 200 тисяч відіб'ємо назад там, і через якусь от ту ж саму холонану, чи спартанану, чи ще яку-небудь нану, ми тут зможемо відбити. Але це не факт. Це ололо, це якщо захоче ринок, якщо захочуть люди, якщо захочуть якісь люди забустити під себе, чи люди здуріють, чи десь якийсь ютубер щось скаже. Відповідно, от це є ололо, повністю чисте ололо, яке воно є. Чистішого ололо, як бананів, ви в стімі не знайдете просто ніяк. Разом з тим, в КС теж вистачає своїх ололо моментів, так що ми до того ще вернемося. Речі під перепродаж — це, ну, наприклад, ті ж самі кейси, які можна купляти і продавати. От якщо ми відкриємо той же розлом, який зараз перепродаю активно, то от по 10,8 чистими він йде, і по 9,6 він до мене приходить. Пачка закінчується, треба буде пачку нову поставити. Нам потрібен графік, який більш-менш рівний йде на всій дистанції, або ми беремо графік, який йде ривками там раз в 3 місяці, 4. Перепродаж просто буде залежати від того, наскільки часу ми це все розтягнемо. Я от беру 10% за півтора тижня часу. В середньому живе от мій автобай, півтора тижні часу я забираю своїх 10% з того там 10-15, якщо виходить. Тут навіть трошки більше. Відповідно, ну, це постійна робота, це постійно одні й ті самі речі, ти дивишся на то, де можна які плюси ще додати собі якихось плюшок. Це може бути, наприклад, от той же градік, де можна нульовки половити, де теж більш-менш графік стабільний, просто тут 10% заробити набагато важче. Його менше купляють в менших кількостях, довше летить по автобаю, типу глибокий автобай. З іншої сторони, ціна набагато простіше підніметься наверх на кілька гривень і опуститься на кілька гривень вниз, щоб можна було закупитись чи продатись. Просто це вже йде не щоденний перепродаж, а раз на 2-3 тижні, коли от тут ми закуплялися по 36 гривень, зараз от ми недавно віддавали по 43, по 44. Умовно кажучи, от тут от і віддавали. Мали своїх кілька гривень до того зверху, плюс лотовки, плюс патерни. В принципі, вийшло вкусно і смачно. Ну і є інвестиційні речі, ну от та же побілка, яка тут висить. Це повністю лімітовані речі, які знищуються, і основна ознака того, що річ є колекційною, це те, що в майбутньому її буде ставати менше. Ставати менше її може по трьох причинах. Перша — це люди будуть забувати за свої аккаунти і тікати кудись геть. Друга — це людей буде банити. І третя — це будуть люди спалювати предмети.
З точки зору от тої же побілки, МВ і ФТ його спалюють, через що його стає менше. ФН не спалюють. ФН вже не є таким самим по собі колекційним, і якби він був один, то я би казав, що ні, це предмет під перепродаж. Але так як побілка прямо з заводу тримається на всіх остальних і буде рости вище і вище, тому що там треба свої флоти для того, щоб зайти на неї, і вистачить тої кількості забанених людей і забутих аккаунтів, і просто, ну, часу, щоб воно виросло наверх, тому що вартість крафту стає дорожчою, то да, це все ще лишається колекційним предметом і лишається інвестиційним предметом. Тобто купили сьогодні, через півроку, через рік продали дорожче. З вірогідністю дуже-дуже великою. Єдине, що може тому завадити, це, наприклад, смерть КС, смерть Стіму, це якась зміна правил гри у самих Valve, наприклад, вони виведуть ще раз цю саму колекцію в наступному мажорі, наприклад. Скажуть, от ми вам все, всім роздаємо по побілці. І тоді, да, тоді ціна обвалиться вниз. Це потрібно розуміти і тримати в голові в себе, що любі інвестиції – це є ризик. Якщо перепродаж – це мінімальний ризик, але ми отримуємо там 10-15%, то з інвестицій ми можемо отримати більше і більш лінивіше, нам не треба постійно сидіти і моніторити площадку, десь там щось думати. Можемо закупитися через рік, продатися, але ризики є, ну, ризики вони реально вони існують. Якщо подивитися із таких дуже ключових моментів на рахунок інвестицій, це можемо зайти в паб, який просто цвів і пахнув, і куди би тут не зайшли на який-небудь, не знаю, щось таке подорожче візьмемо, да? Там якийсь худі. Я пабгом так тільки перепродаю. Але от, типу, в нас були дуже високі ціни, воно потихеньку падало там вниз, потім забрали можливість передавати інакшим людям з аккаунту на аккаунт, відповідно пропали зовнішні сайти. Як тільки зовнішні сайти пропали, оце от стався великий пік продажу, і з 1000 гривень воно все впало вниз на 600, на 200, на 500, в залежності від предмету, там просто посипалося абсолютно все. І як би ви не вибирали в той момент предмет перед тим, щоб він був крутий під інвестиції надовго, все рівно от був оцей от великий пік перепродажу, після чого, от бачите, тут продавалося буквально по чуть-чуть, а потім от забрали можливість передавати і різко пішли продажі в самому Стімі. Чим більше продаж в Стімі, тим менша була ціна. Все ж таки 10 іксів різниці це боляче. Навіть якщо ми отут от взяли по 256 гривень і хотіли почекати кілька років, то ми дочекалися, грубо кажучи. Так що да, з інвестиціями треба мати це от на увазі і треба тримати цей момент в голові. А разом з тим, що ще показово дуже сильно, як тільки прибрали зовнішні площадки, то кількість продаж в Steam збільшилася не просто в рази, а в десятки і іноді сотні тисяч разів.
Основна маса речей КС і Доти знаходиться в людей в інвентарях, знаходиться десь на інших площадках, вони не сидять в стімі. І коли вам десь хтось говорить, що там, наприклад, візьмемо той же побілки, продається в день 140 штук, то насправді його продається, можете спокійно множити на 10 і продається 1400 штук. Відповідно, тут не 579, а 5000. Спокійно на 10 можна множити, іноді можна множити навіть на 50. У випадках з кейсами можна множити, ну, коли ще був баф, там 90%, а не 90, таких 70 плюс-мінус відсотків продаж були саме на бафі. Якщо в стімі було 100 тисяч, ну то на бафі було під 700. Да, це все грубі підрахунки. Цифри колись в мене були, вони десь в мене є на ноуті, я їх просто діставати не хочу, так з пам'яті взяв. Плюс-мінус отакі от категорії в нас є. Тепер, предмет може переходити з одного стану в другий. Дуже-дуже просто. Наприклад, от побілка, вона була в стані перепродажу от попередній місяць повністю. Падала вниз, піднімалася наверх, можна було почекати. У нас там був приблизний діапазон в 3 тижні для того, щоб перепродавати всю цю дорогу. Бачите, от як воно є. От, виросло, потім сиділо собі в боковику, впало трошки, знову вернулося до боковика, і воно постійно росло собі вверх. Але от в будь-який момент можна було купити, почекати кілька тижнів, і ти знав, що ти його продасиш або в нуль, або навіть в плюс. Зараз, сьогодні, вчора, хтось його почав бустити, купляти партіями по 30-40 штук, ставити автобаї високі на 2000 гривень і так далі. І воно потихеньку перетворюється з предмет під перепродаж на предмет під ололо на короткий період часу, поки не буде нова ціна для самої побілки. Як тільки, ну, якщо вони зможуть витащити побілку вище 2000 гривень, вона там устаканиться, тоді будемо там перепродавати. Якщо не зможемо, воно вернеться назад, ми будемо знову продавати от в діапазоні 1500 гривень. Все ще предмет залишається колекційним, все ще предмет залишається інвестиційним. Просто от він в суперпозиції перепродажу, тобто загальна його картинка – це інвестиція, точкова – це перепродаж. Час від часу буває ололо, коли ціна різко йде вверх. Що можна піти десь затаритись, от маємо на скінбароні по 1100 гривень, а автобай тут стояв на 2000 не цілих, там 1950 було щось таке. Відповідно, завозити можна було майже під 100%. Шикарний план, я рахую. Так само з МВ і так далі. Є предмети, які тільки під перепродаж ідуть всю дорогу під перепродаж, і вони доволі таки небезпечні самі по собі, тому що обнова, яка мала би бути, якби Valve не були такими індусами, мала би то уронити. Наприклад, от візьмемо агента, цього мухліка.
Дивіться, це предмет під перепродаж чистої води. Він треба людям, але він треба ну як. Сьогодні він треба мені, завтра він треба тобі, післязавтра він треба ще комусь. Через 5 днів він мені вже не треба, я його віддаю. Він не змінюється ніяк в часі. Єдиний момент його лімітованості, щоб він лімітується, це коли аккаунт забаниться. От аккаунт забанили, все, ми втратили одного агента, чи там трьох агентів, скільки є у людей. Плюс люди не набирають їх десятками, щоб ними грати, тому що ну нафіга. Є люди-колекціонери, які кожного агента собі купляють, щоб мати, але в основному це 2-3 агента на аккаунт в кращому випадку. Відповідно, надоїдають старі два агента, ми їх продаємо, купляємо нових двох агентів. Все, ми просто їх міняємо. І от всю дорогу, поки були операції в КС, поки виходило обновлення, то ціна була знизу і вона була шикарна під перепродаж. Можна було купити трохи дешевше, почекати, продати трохи дорожче. Там в той же день чи через кілька днів. Було все шикарно. Тепер у нас 3 роки затишшя повного, коли немає нового контенту, немає нових агентів, і ціна просто росте, тому що люди одні перестають грати, вони не продають свої речі, інших людей забанило трохи, і воно розтірялося. Плюс дуже багато появилося експертів на рахунок того, що треба в агентів інвестувати, через то вони затарюють собі в хранілки і кажуть всім остальним, що треба купляти. По факту, ну, ні, їх багато, і вони, ну, просто під перепродаж, тому що ми їх не знищуємо. Ну, взагалі ніяк. Ми погралися, поміняли, поміняли, погралися. І один за другим. Сьогодні мухлік, завтра не мухлік, через 3 дні ще хто-небудь. Ми його не можемо в крафт кинути, ми його не можемо якось спалити, ми не можемо, я не знаю, поміняти з хлопчика на дівчинку. Нічого з ним не відбувається. Їх скільки було, їх стільки є. Мінус кількість забанених аккаунтів. Чи баниться багато агентів? Ну, ні, насправді. Хіба, можливо, десь якогось великого колекціонера, інвестора, який купив там 100 тисяч агентів, забанив, але тоді би ми про це всі знали. Відповідно, от предмет був весь цей час на перепродажі, а потім він став предметом на ОЛО, тому що Valve просто не випускають ніякого нового контенту. Як тільки Valve випускають новий контент, одразу він перетворюється з предмету на ОЛО, от з предмету такого полуінвестиційного на ОЛО, тому що, от, знову ж таки, це зараз є інвестиція. Ми інвестуємо в агента рівно до моменту, поки виходить операція. Виходить операція, агент перетворюється з інвестиційного в предмет для перепродажу, причому з значним заниженням ціни. А ті, хто зараз його купують, якщо завтра виходить опера, я вас вітаю, у вас буде ці агенти по 100 гривень. Ви втратите просто-напросто до 70% свого балансу. 30 так точно, 50, скоріш за все, 70 цілком можливо. Тобто от предмет на ОЛО, в нього інвестувати не можна. Його можна купувати в моменті, тобто ми десь там знайшли на якомусь сайті за 250 гривень, а він тут в моменті вискочив на 400 гривень от сюди. Ми його тут купили, сюди принесли, продали, все, ми красавчики. Ми розуміємо, що ми з цим працюємо в моменті.
От сьогодні і все, тому що виходить операція, ми от ризикуємо грошима. Предмет на ОЛОЛО – це ризик грошима, це завжди ікси, але це і ризик грошима. Сьогодні-завтра Трубабка знову почне говорити, що його агенти супер топ, що мухліка треба купляти. ЄФО хом'яки підуть, забустять ціну, супер. Є шанси там з 200 гривень піднятися на 500 гривень буквально за 3-4 дні. Да, шикарні шанси, але все ще. Через тиждень виходить операція, воно знову падає на 100 гривень, відповідно інвестувати не можна, ми мусимо розуміти, що за предмет і як ми з ним працюємо. Воно впаде, вийде операція, буде шикарніший предмет для того, щоб перепродавати, тому що бажаючи його купити цього чи якогось інакшого агента знайдуться завжди, тому що люди хочуть постійно чогось іншого. Сьогодні побігати з червоною банданою, завтра з зеленою, наприклад. Воно стане шикарним предметом під перепродаж, можна буде туди залітати, можна буде брати, купляти по автобаю, продавати наверх. Зараз купляти по автобаю, продавати наверх – це дуже-дуже ризикована справа. Вірите в те, що Valve нічого не випустять, вперед, можна. Не вірите, не берете. Це абсолютно просто. І от ці от качелі між інвестиційними предметами, предметами на ОЛОЛО, предметами під трейдинг, воно постійно бігає туди-сюди, і дивлячись на конкретний предмет, нам потрібно розуміти, чи є в тому, крім лімітованості, ще відсоток спалювання. Наприклад, якщо ми візьмемо Париж, це лімітована фігня, так, її лімітують, так. Більше того вам скажу, що її лімітують дуже сильно. В середньому за минулий рік у нас в день втікало по 1 мільйону капсул. Це багато? Ну, та, це мільйон капсул, це дуже все багато, це взагалі дофіга. Але з загальною кількістю того Парижу, який є, коли ми навіть говоримо, да, ладно, фіг з вами, коли ми будемо говорити там про 3 мільярди штук, не про 9, про які я говорю, да, а тільки про 3 мільярди, це скільки треба днів для того, щоб у нас з 3 мільярдів осталося ну хоча б 500 мільйонів, якщо ми кожен день беремо по 1 мільйону. Берете собі калькулятор в руки і рахуєте. Відповідно, автоматично в такому випадку виходить як? Воно не лімітує само себе, воно зараз це предмет під перепродаж, можливо, буде предмет під ОЛОЛО. Якщо буде якась велика зміна в наліпках, якщо нові наліпки будуть якісь дуже погані, то в моменті воно собі може дати плюси. Відповідно, ми собі абсолютно то, ну, розуміючи цю ерунду, можемо зайти сюди і почати його перепродавати. Вон зараз навіть стакан тут відкритий повністю. Тобто оце от 4,46, це от фігня, от можемо поставити по 4,4 і спокійно продавати по 4,5, наприклад, 10 копійок мати в плюс. Чи продавати не по 4,4, а використати різницю валют і купляти по 4, Ну, виходить, треба купляти по 4,45, а продаватися у нас буде по 4,90, да? Плюс-мінус. Ну, купляємо по 11 центів, а продаємо по 12 центів чистими. Спокійно. Тобто оцей стакан, можемо на нього не дивитися, воно пройде чергами, отут от будемо продавати. Абсолютно спокійно, це вже буде 10% до балансу. Перепродаємо постійно, тримаючи в себе десь там в загашнику 500 тисяч штучок, там, ну, умовно кажучи, продаємо 2000 штук, тримаємо в себе 1000 на випадок ололо. Завтра виходить ололо, ціна різко наверх пішла, у нас є 1000 штук, які ми можемо взяти продати по 12-15 гривень. Типу, легко може таке статися. Не факт, що станеться, але можливість для того є. Так що от, типу, не інвестиційний предмет ні разу, предмет під перепродаж плюс під ололо. Плюс до того, що предмет під перепродаж він став тільки після того, як впав нижче 5 гривень. Поки він був більше як 50% від ціни, по якій його купляли, це був предмет просто для втратити грошей. <coughs> Вибачаюсь. Одним дублем пишу, вже горло болить. А ті, хто мене знають давно, в курсі, що я постійно говорив, не беріть ту ерунду собі в інвест, не беріть, це фігня, це гівно, не беріть ні в якому випадку. Ви маєте проблему, ви будете мати з тим велику проблему. Да, був момент спекулятивного ололо, коли його прибрали. Прибрали Париж, воно в моменті дало свої 10%, але після того воно постійно падає вниз. І в такому боковику воно буде дуже довго. Аби його змінити, треба, щоб хтось дуже великий бабловитий вирішив то все скуповувати, плюс включив медійку на повну, щоб знову ж таки хом'яків сюди призвати. Притом нових хом'яків, тому що в старих хом'яків хватає тих капсул, нам треба нові хом'яки, які будуть це собі купувати. Ой. В общем, якось так. Получилося сумбурно. Якщо є якісь питання, залишайте їх в коментарях. Я передивлюсь потім це відео і подумаю, що ще треба доповнити, тому що я впевнений, що я не все розказав. Я постарався одним дублем дати максимально багато інформації стосовно того, які предмети взагалі є і на які категорії не поділяються, як їх бачити, але все ще цілком можливо, що я десь щось пропустив. Так що потім я це все передивлюся і зверну на це ще раз увагу. Фух, що ж, на сьогодні всім дякую. Надіюсь, серед вас немає тих, хто вірить в РМР голдові наліпки по сотні тисяч рублів, як дехто вірив. І всім хорошого дня. Пока.